Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура сягне плюс дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів за секунду. Ранкові хмари відступлять до обіду, і день та вечір пройдуть під ясним небом. Вранці можливий дрібний дощ, який припиниться ближче до полудня. У другій половині дня опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області денна температура досягне плюс дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. Ранкові хмари розсіються до середини дня, і вечір буде ясним. Вранці можливий дрібний дощ, який завершиться ближче до полудня. Надалі опадів не передбачається. У Чернігівській області денна температура сягне плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер західний та північно-західний до шести метрів за секунду. Ранкові хмари покинуть небо до обіду, і день пройде під ясним небом. Опадів не прогнозується. На Сумщині денна температура підніметься до плюс восьми градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північно-західний, місцями до шести метрів за секунду. Ранок буде хмарним з дрібним дощем, який припиниться до полудня. Ввечері небо очиститься від хмар. У другій половині дня опадів не очікується. На сході, у Харківській області денна температура досягне плюс дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний посилиться до десяти метрів за секунду вдень. Похмурий ранок зміниться ясним днем, і вечір залишиться безхмарним, без опадів. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер західний до семи метрів за секунду. Хмари, що з'являться вдень, швидко зникнуть, і вечір буде ясним. Дощ не прогнозується. У Луганській області денна температура сягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Вітер західний вдень до восьми метрів за секунду. Після короткочасної хмарності вдень вечір пройде під ясним небом, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області денна температура підніметься до плюс сімнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс дев'яти. Вітер північно-західний до семи метрів за секунду вдень, ввечері зміниться на північний і посилиться до восьми метрів за секунду. Ранок буде ясним, вдень можливі короткочасні хмари, але вечір знову буде безхмарним. Опади не очікуються. У Миколаївській області денна температура досягне плюс сімнадцяти градусів, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північно-західний до семи метрів за секунду. Ранок та вечір пройдуть під ясним небом, вдень можлива незначна хмарність. Опадів не передбачається.
У Херсонській області денна температура сягне шістнадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс дев'яти. Вітер північно-західний – до шести метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарним днем, але до вечора небо знову очиститься від хмар, без опадів. На Запоріжжі денна температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер північно-західний – до семи метрів за секунду вдень. Ранок та вечір будуть ясними, вдень можлива короткочасна хмарність. Дощ не прогнозується. У Криму денна температура досягне плюс сімнадцяти градусів, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-західний посилиться до дев'яти метрів за секунду вдень. Похмурий день з недовгим проясненням вранці, вечір буде ясним. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині денна температура сягне плюс десяти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Вітер північно-західний – до п'яти метрів за секунду. Хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Вранці можливий дрібний дощ, який припиниться до полудня. У другій половині дня опадів не очікується. В Івано-Франківській області денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний до восьми метрів за секунду. Протягом дня очікується похмура погода з недовгим проясненням вдень. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області денна температура досягне плюс дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний місцями до восьми метрів за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть, і день та вечір будуть ясними. Вранці можливий дрібний дощ, який завершиться до полудня. У другій половині дня опадів не очікується. У Чернівецькій області денна температура сягне плюс дванадцяти градусів, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-західний – до семи метрів за секунду. Ранок та день будуть хмарними, але ввечері небо очиститься від хмар. Опади відсутні. У Закарпатській області денна температура підніметься до плюс тринадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс шести. Вітер північно-західний – до п'яти метрів за секунду. Протягом дня погода буде похмурою, лише ввечері небо стане ясним. Дощ не прогнозується. У Рівненській області денна температура досягне плюс восьми градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер північно-західний – до дев'яти метрів за секунду. Хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Вранці йтиме дощ, який припиниться до полудня. У другій половині дня опадів не очікується. У Волинській області денна температура сягне плюс дев'яти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох.
Вітер північно-західний до семи метрів за секунду. Вдень і ввечері небо буде безхмарним, і ніщо не нагадуватиме про похмурий ранок. Вранці очікується дощ, який закінчиться до полудня. Без опадів у другій половині дня. У Хмельницькій області денна температура підніметься до плюс дев'яти градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер північно-західний до семи метрів за секунду. Весь день буде ясним, лише вранці небо ненадовго вкриють хмари. Опадів не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура сягне плюс тринадцяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс семи. Вітер північно-західний до восьми метрів за секунду. Погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і ясна погода протримається до вечора. Дощ не прогнозується. На Полтавщині денна температура підніметься до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. Ранкові хмари зникнуть до середини дня, і вечір буде ясним. Опади не передбачаються. На Черкащині денна температура досягне плюс десяти градусів, а вночі залишиться на рівні плюс семи. Вітер північно-західний посилиться до восьми метрів за секунду. Хмари сховають небо вранці, але зникнуть до обіду і більше не повернуться. Опадів не очікується. У Дніпропетровській області денна температура сягне плюс дванадцять градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Вітер північно-західний до восьми метрів за секунду. Протягом дня небо буде ясним, без опадів. У Вінницькій області денна температура підніметься до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс п'яти. Вітер північно-західний до шести метрів за секунду. Ранкові хмари швидко зникнуть, і день та вечір будуть ясними. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.